Привіт, Тетяна.
Привіт, Нікола.
Радий, що ти прийшла поспілкуватися.
Так само рада тебе бачити.
Давай, у нас сьогодні таке інтерв'ю буде з тобою цікаве. Розкажемо нашим глядачам, як відбувався в нас з тобою сеанс. Щось ти, може, зі своєї сторони, зі своєї середини розкажеш таке цікаве глядачам, що їм буде цікаво почути. Тому що багато хто вже так само, як і ти, раніше чули, що щось всередині не то, але сильно не приділяли тому уваги. От.
Ну так.
Я тобі задам таке питання. Розкажи так, як воно в тебе було до того, як ти, наприклад, відчувала, що в тебе щось є, і як ти е, під час сеансу себе почувала, коли ти дійсно побачила, що щось там є в тебе таке цікаве.
Під час сеансу ми поглянули глибоко в мене, і я побачила там, скажімо, песика такого, коли ми його запитали, хто він, ту сутність. Він сказав, я твоя злість, з чим мені прийшлося і попрацювати. Ось, і побачили пташку.
Тетяна, чекай секундочку, а розкажи, як взагалі, я ж пам'ятаю, як це було. Ми спочатку побачили того песика, він спочатку пробіжався, да, наскільки я пам'ятаю, побіжав кудись вверх, да?
Так. Та, потім донизу. Ми його зупинили.
Ну от, от, ти спочатку взагалі не зрозуміла, що це таке, да, що це за песик ганяє там в тебе, да, всередині.
Так, так.
Але як ти зрозуміла, що це таке? Ти побачила якісь відмінності на ньому? От щось таке розкажи нам.
Е, та, він е, мав форму такси, але з такими шипами. І чомусь біг, поки ми його не зупинили і не запитались, хто він.
<laughs> Прикольно, да?
Так. Сказав, що злість. І ми почали розмовляти з ним, з'ясовувати, чого і звідки він, скажімо, взявся в мені. Опрацювали цю програму і так.
Цікавий момент. От наші глядачі, наприклад, дивляться так само, їм е, цікаво це почути. От отак от ховається, отак от маскується сутності, що ніби, да, добренька собачка, але Тетяна розпізнала ту собачку, бо в неї були такі трикутники, да, як в формі, як в дракона.
А на спині.
Пам'ятаєте, він так сказала, що в нього такі якось, як тиранозавра на горбі такі по хребту йшли. Так ми розпізнали. А була маленька-маленька така собачка. О, це була злість, да, твоя.
Та, злість.
Програма, я пам'ятаю, яку вона виконувала. Ну, от добре, ми позбулися тої злісті. Як ти після того себе почувати почала?
Ну, я перестала взагалі злитись, будь-на що. Тобто все так настільки спокійно стало.
Ту програму ми зняли.
Цікавий момент, правда?
Так. Взагалі.
Потім ми були там ще всередині, і як ти знайшла, розкажи, як ти знайшла ту інакшу істоту?
Потім ми кликали, питались, чи ще хтось є. І тут бачу під ногами такі, як п'ятдесят копійок щось. Я звернула увагу на це, припідняла, а це була пташка, буквально на ладоні. І сказала, що це... Е,
Ти її взяла так собі на ладонь поставила?
та, я її собі на ладонь поставила, і вона сказала, що це я.
Ха-ха. Але я пам'ятаю, ти потім казала, що вона почала міняти свій облік, да? З тої пташки.
Та, міняти той облік в більш таку гарнішу пташку і змогла якби прикрасити себе, бо це я ж. Тому дуже цікаво.
Ну і від вона сховалася, так, щоб ви зрозуміли, за я. І багато хто ховається за я. Цього можна не зрозуміти. Тому що, ну, хто такий я? Ну, я – це я, да?
Так?
І я запропонував Тетяні піти куди? До дерева, да, життя.
Так.
Але насправді, що там відбулося? Вона тебе не відпускала.
Та, вона стояла на місці, кажу, давай до дерева на любу гілочку, яка тобі подобається. Вона сказала, ні, я не можу. На що я їй відповіла, чому? Бо я – це ти, і це ти не хочеш ліпшого життя. Тому прийшлось вирішувати, що треба мінятись для того, щоб підійти до того дерева. Так?
От уявіть собі, да, такий момент.
Таку гарну пташку, щоб...
Тобто ж ми знаходимося всередині, да, і треба вже приймати рішення, рішення до змін, тому що по-інакшому от до дерева життя вона не відпускала.
Так.
От наскільки це є важливий момент. От. Ну, все ж таки, ми цей момент пройшли, ми поспілкувалися, я пам'ятаю, ми її відпустили.
Так, це точно.
От.
Так.
І ти зрозуміла ту програму другу, яка в тобі була.
Так, що я от сама себе не пускала на якісь от такі дії, кроки, відчувала сором, якісь такі неприємні відчуття, що от зробити крок, це значить, хтось може осудити, хтось може навпаки тебе зупинити, сказати, та ні, та для чого воно тобі, а насправді це ж я ж цього хочу. Так? Ми її відпустили.
От такий от прикол. Да. Ну, добре, що ми зайшли до того дерева життя, тебе відпустило, це я дуже радий, що так вийшло. Ну, ти сама от не була здивована, да, що така ситуація всередині?
Я дуже була здивована. Я не розумію, звідки, правда, беруться ті сутності, але вони дійсно в нас є.
І з ними треба боротися.
Ну, я тобі скажу, що вони заходять через, от як ти скажеш, через сором, через страх, через гнів.
Виявляти.
Вони заходять через емоції. Вони можуть зайти один раз, і вони будуть жити вже досить довге життя. От вони підписали цей контракт з тобою, все, в цей момент слабкості. І вони будуть так постійно якби жити. Це я вже для глядачів так пояснюю, щоб вони більш розуміли, про що ми говоримо.
Угу.
От така от історія з Тетяною. От.
Та, що ти живеш і не знаєш, що в тобі живуть, скажімо так, сутності. Просто не можеш зробити по життю якісь кроки, чогось боїшся, щось тобі соромно, щось тобі навпаки в злість тебе вганяє. Хоча насправді, ну, ситуація та й ситуація, скажімо так. А тут виходить, що
Ну, прикольно, да?
та, дуже сподобалось.
Тобі сподобалось? От побувала всередині себе.
Насправді. Та, взнати себе зсередини – це дуже прикольно. Бо ти вже покидаєш ті відчуття, які в тебе були всередині, і можеш йти далі. От сам от процес той, що от відбувся, та? Тобто в тебе був якийсь стопор, а тут ти зайшла в глибину, розібралась, що в тебе, ну, стояло. Ти то зняла і пішла собі взагалі спокійним життям. Тут та, дуже класно.
Да, ти правильно говориш. От е, чому люди не можуть рухатися вперед? Тому що от є от ті старі програми, які заважають рухатись.
Так.
Якби люди хочуть почати все з понеділка, почати все заново, але не можуть, тому що не пускають старі програми, і вони все одно роблять ті самі помилки. От про що я якраз і намагаюся пояснити. Цікавий момент.
Так, що ти змінишся з вечора, потім зранку, а потім на наступний день, і так ніколи.
Хе-хе.
Так. Це так.
Класно. Ну, дякую тобі, що ти розказала. Буде цікаво і нашим глядачам, і мені приємно, принаймні, від тебе це почути. От.
Так, ще раз дякую тобі.
До, до скорих зустрічей.
На зв'язку.
На зв'язку.